Привіт-привіт! У мене розпаковка десятого каталога замовлення Оріфлейм. Я ще так не робила раненько розпаковку, вісім ранку, зараз їхати в далеку дорогу. Вчора забрала замовлення, тож сьогодні хочу його розпакувати, бо мені з нього щось потрібно. Та і вам уже покажу, що я замовила в десятому каталозі. Тож, скажімо так, робимо на ходу, дивимося мої дві коробки, що в мене в замовленні. Так, по суті, з замовленням одна коробка, друга коробка – це моя каструлька в подарунок. Я собі взяла другу таку каструльку за сердечка на подарунок. От дивіться, мені дуже вона сподобалась, я нею користуюсь уже, в ній дуже класно тушити, жарити. Чим класно? Тим, що вона глибока, і коли готуєш щось, тушиш, м'яско тушиш, то вся плита чиста, тому що з неї не летить, як з сковорідки звичайної, яка чуть менше по висоті. Зараз вам її покажу, хто не бачив. В общем, робите замовлення, додатково робите ще завдання в додатку, збираєте сердечка, міняєте їх на різні подарунки. Є продукти з каталогу, аромати, вітаміни, є ножі тіфалівські дуже класні, теж, в принципі, планую забра-, зібрати собі. Хопс. От, ось така класнюча каструлька тіфалівська, класна кришечка, прикольна, удобна. В ній п'ять в одному. І тушити можна, і жарити можна, і варити можна, тобто абсолютно все. Дуже класно готувати пловчик, вона достатньо ємка. І от я ж кажу, жарити, тушкувати взагалі дуже класно, з неї нічого не вибризкує, і ваша газплита чиста. Ну, в общем, мені дуже-дуже сподобалось. І другу кастрюльку я взяла на подарунок. Теж дивіться, як класно. Щоб зробити подарунок, треба піти в магазин і купити. А так робиш звичайні дії, копляться сердечка і взяв і подарував. Ну, поміняв і подарував. Дуже-дуже класна програма, тому приймайте участь, слідкуйте за кількістю сердечок. В наступному каталозі, в одинадцятому, перші сердечка вже починають згорати. Тож в цьому каталозі, в десятому, зайдіть, передивіться, скільки у вас, доробіть до тієї цілі, на що ви хочете поміняти, якщо вам там близько, і заберете в наступному каталозі свої подарунки. В принципі, ви можете зберегти замовлення і відразу після збереження замовлення забирати подарунок наступним замовленням, просто буде ще одна плата за доставку. І для цього не потрібно нічого в корзину додати. Що ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що такі подарунки, як каструльки, в цей раз були ще і з грі-, сковородки гріль. Я собі не брала.
От. Такі подарунки бувають, що каталогу з'являються, але їх треба забирати в перший день, тому що ми їх швидко розбираємо, ці подарунки. Тому, якщо вам хочеться щось саме з такого, з кухонного посуду, то тоді ви накопичуєте сердечка і чекаєте, коли з'явиться. Але в перший день треба забирати. Так, далі. Саме замовлення. Це вже наступний каталог. От, уже буде одинадцятий. В моєму замовленні wellness коктейль полуничний, в моєму замовленні wellness pack. Це те, що я замовляю на постійній основі. Life Plus називається набір. Я люблю Life Plus, тому що ну, все рівно його споживаю. Це не дві окремі підписки, це одна. Життєва необхідність, здається, вона називається. Життєва енергія, так, здається, називається. Четвертий крок прийде вам за дві гривні, а потім всі наступні зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І таким чином у вас привіт, у вас е, дешевше. І поки я не відміню цю підписку, так і буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків на весь набір. Так, в цьому каталозі на гарній знижці оця шампунька, я її взяла, ромашка і авокадо, в нас просто вже закінчилася. Це такий шампунь, який постійно є в душі. От він просто нам подобається і він є, окрім Duology і інших, які теж там стоять і ми користуємося. Далі у мене тут ось такий набір, шампунь, гель для душа і гель для вмивання, три в одному чоловічий, бальзам після гоління і піна для гоління. Це не, не мені, але це є в моєму замовленні. Тобто не, не, не для нас. До речі, ось цей бальзам, він е, гель для обличчя зараз написано. А російською мовою перевели як очищаюче средство для лица, то це помилково. Тобто це гель після гоління, він такого прозорого кольору. І його можна наносити так, також на все обличчя, він іде як зволожуючий. Просто ось такий от прозорий, легенький гель зволожуючий. От. Ну і приємний чоловічий аромат. Прямо класнючий. Так, далі у мене ще один Wellness Pack підписка, тобто у мене їх два. Wellness Pack, для тих, хто не знає, швиденько покажу. Це комплекс вітамін і мінерал. двадцять один пакетик, двадцять один день, зручно брати з собою. До речі, от в поїздку ми їдемо, якраз ми з собою візьмемо тут на декілька днів. Випиваємо разом зі сніданком. В одному пакетику міститься дві омеги три чистейших з тушки риби, якісна, з мілкої рибьошки, яка виловлена в холодних морях.
Рибка не встигає накопичити токсини. І із тушки, не із печінки, це теж дуже важливо розуміти і знати. Бордова капсулка – це астаксантин, екстракт з водорослів. І також тут є у нас екстракт чорниці, що також дуже гарно для нашого зору, для наших очей. Біленька пігулочка – це у нас двадцять три вітаміни і мультимінерали для, на кожен день, які необхідні. Вітамінки мають таку дозіровку, що це вона, він не накопичує, вони не накопичуються в організмі, тому їх п'ємо на регулярній основі. Подрозумівається, що ми вітаміни, мікроелементи отримуємо ще з їжею, яку споживаємо. А це вітаміни нам для того, щоб ми щодня могли е, восполнити недостаючу кількість вітамінів і мінералів, тому що нереально людині на сьогоднішній день споживати повноцінно все, що необхідно для організму, для наших клітин зі звичайною їжею. Тому ці продукти, ось ці вітамінки, вони допомагають наш, нам дати нашому організму все необхідне для того, щоб наші мільярди клітинок, які народжуються щодня, мали можливість е, з чого будуватися е, здоровими. Тобто це будівельний матеріал, можна так сказати, для наших клітин. А це, по суті, ну, все, да, весь наш організм. Далі я замовила тут ще один гель для душу манго. В минулому каталозі замовила, вже користуюся, дуже класний, подобається. Замовила ще один, ну, в принципі, гелі для душу розходяться. Нарешті з'явився на складі і на знижці антиперспірант. Люблю його, подобається, замовляю постійно, користуємося. Далі у мене тут аромат Еклат, це теж не мій. До речі, ось цей бальзамчик, це іде, ось цей бальзамчик, це і йде е, в подарунок до Еклат чоловічого. Далі у мене тут блиск для губ, теж не мій, він є в декількох відтінках, він з приємним е, ароматом. Не пам'ятаю, солодкий чи не солодкий, у мене таких два, але щось не користувалася останнім часом. Є з перламутриком і є без. Ну, такий от класнючий бальзамчик. Далі кремчик для рук авокадо, теж не моє. Так, і це теж не моє кремчик для рук, і туш теж не моя. В общем, кремчики, як бачите, є різного формату, різні е, Ну, в принципі, всі зволожуючі. Далі туш розпечатувати не буду, туш п'ять в одному, ви її знаєте, мега об'єм два ікс ель, зараз на гарній знижці, здається, сто тридцять дев'ять гривень коштує. Далі замовила собі патчі, з'явилися у нас знову патчі, і ви пам'ятаєте, вони були такі у нас оранжеві чи розово-оранжеві, роз-, оранжеві, мабуть, були такі. Вони відкриваються так, як ракушка, і там лежать двоє патч, були гідрофільні, про них щось я зараз не готова нічого сказати, буду пробувати. Тобто оновилися. І коштують вони, здається, чи сто двадцять п'ять, чи сто двадцять дев'ять гривень. Вони одноразові. Але точно знаю, що будуть класно працювати. І, здається, вони з ніацинамідом, якщо я не помиляюся. Це дуже класний компонент. Далі замовила шампунь проти лупи зараз на знижці. Це таке, що теж постійно у нас іде і, і розходується. На постійній основі замовляю шампунь. Дійсно працює. І взагалі Duologi – це у нас космецевтика, це доглядає у нас і за волоссям, і за шкірою голови. І дуже велика є кількість направлення. Наприклад, сьогодні я мила волосся Duologi з синьою шампунью і робила синю маску, щоб задати ось такого холодного відтінку своєму волоссю. Вони дійсно дуже класно працюють і, звісно, що обов'язково використовую кондиціонер Duologi. А що ще хочу сказати? Є і для фарбованих, і для пошкоджених, тобто дуже велика кількість, вибирайте по своїм потребам. От. І за нас оновилися в каталозі кісточки для макіяжу. Дуже гарні, але так як у мене щіточок є багато в моєму обіході, я замовила те, що у мене вже знашується і в будь-якому випадку вже треба замовляти. Дуже гарний, приємний такий колір коричневого кольору, такий прям дуже-дуже гарний. Щіточки всі йдуть з іскусственного ворсу, в них не накопичуються, не розмножуються, не розмножуються, не накопичуються бактерії, дуже легко миються. Я дуже люблю ось цю щіточку, з нею, ну, з цієї сторони ми причесуємо, вони дуже так класно, класно також миються. І ось тут щіточка дуже тоненька, яка дозволяє зробити чітку форму наших брівок. Довгоіграючі, тому замовила, тому що просто потрібно. <laughs> От і все. Все, ось оце і є моє замовлення. Сьогодні в мене прям мега швидка розпаковка. От зараз вже дорогу їдемо. Сам каталог чудовий.
Ось він. Є новинки спреї, дуже-дуже класні. Тож тому залишаю всі посилання на каталог, на все в описі. Переходьте, робіть свої замовлення. Якщо є запитання, звертайтесь в лічку в телеграм, залишаю посилання, прям попадете до мене в особисті повідомлення. Все, бажаю всім всього найкращого. До зв'язку!